Європейський Союз поінформував країни-члени, що не зможе виконати зобов'язання щодо надання Україні одного мільйона артилерійських боєприпасів до березня двадцять четвертого року.
Это состояние нашего общества.
Зараз Збройним силам України уже передали близько тридцяти відсотків обіцяної кількості боєприпасів. Видання Bloomberg повідомляє, що надання Україні боєприпасів стає все більш нагальним через те, що Росія змогла наростити власне виробництво. Деякі країни-члени Є С під час зустрічей зазначили, що постачання снарядів від Північної Кореї зростає, тому необхідність для Є С бути більш ефективними також зростає. Тим часом НАТО підштовхує країни-члени Альянсу до подолання протекціоністських тенденцій та узгодження єдиного стандарту артилерійських боєприпасів задля збільшення їхнього виробництва.
Ну, за ту інформацію, що є, там частково ГУР дає, то вони почали дійсно там із засобів масової інформації почали поставки. В основному це йдуть боєприпаси сто п'ятдесят два, сто двадцять два міліметра. Але ж ми розуміємо, що в Північній Кореї трохи не такі боєприпаси, як у росіян. І наскільки я знаю, навіть по даним Головного управління розвідки, зараз проблеми, вони постачаються на фронт, знову ж таки, щоб не брати свої зі складів і якось підтримати інтенсивність бойових дій. Є проблеми з цими боєприпасами. По-перше, це таблиці стрільби балістичні, вони не сходяться з стволами Російської Федерації. Mm-hmm. І там зараз, ну, часто навіть ми в перехопленнях бачимо, чуємо, як нам доповідають, що вони не можуть точно ними стріляти, бо російські це одні, наче сто двадцята міна, але її балістика, вона не така. Ми це проходили на початку війни. У нас така проблема теж була, коли, наприклад, до мінометів сто двадцятих, я сам з ними працював, тому можу приклад навести сто двадцятий міномет, коли ми отримували е, різні, ну, як мінімум, я використовував чотири країни. І всі ці чотири країни були з різною балістикою. У нас окремо були виведені полігони, окремо відправлені групи на полігони, де перевірялася балістика, писались нові таблиці. І коли ти отримуєш певну міну, тобі з нею йде в ящику таблиця балістична, і ти вже їх підкориговуєш. Це не досить ефективно, ну, але маємо те, що маємо. От росіяни з такою ж проблемою. Тільки нам постачали сучасні міни, які весь цей час модернізовувались, а в них старі міни, які дуже важко. Тому ця є проблема, також проблема деяких реактивних боєприпасів, які ми знаємо, вони теж підставляють ті самі е, гради. Вони є, вони їх використовують, там теж проблема з точністю, іноді проблема з їх взагалі використанням в градах радянського зразка або російського, там щось вони по діаметру теж є проблеми. Тобто проблеми є, але в цілому те, що ці снаряди поставляються, звичайно, це збільшення бойового потенціалу Російської Федерації і можливість їх якось перевести скоріше і накопити якусь кількість озброєнь, використовуючи, ну, оці е, періодично зброю, яку вони отримують з Північної Кореї. Щодо техніки, ну, поки інформації немає, але ж ми знаємо, що танків сучасних там немає. Їх сучасні танки – це зразка там Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять е, російських, ну і все інше також.
Ну, вони також стріляють, Романе, на жаль. Е, та, ну, в, на завершення про військове П Д Ф О, буквально хвилина. Рішення прийнято. Е, наскільки Україна, Верховна Рада і політичне керівництво країни дійсно знайшло чіткий вихід з цієї ситуації?
Ну, це покаже час. Я свою позицію висказав у Верховній Раді, я не голосував за це рішення там по різним причинам, які можу пояснити. Тобто я готовий був, наприклад, навіть п'ятдесят на п'ятдесят між е, бюджетами місцевими, і знаю, що про це місцеві бюджети готові були залишити п'ятдесят в місцевих бюджетах, а п'ятдесят, наприклад, на Збройні сили. Ближче варіанти е, також можна розглядати. Це, до прикладу, коли е, саме е, якщо призивається людина з тієї чи іншої території, там, наприклад, е, з Херсону, то П Д Ф О йде в, в Херсон, хоча вона служить, наприклад, десь в іншому місці. Це також справедливо. Ну, мені здається, є питання до того рішення, коли позбавили місцеві бюджети взагалі коштів, тому що ми йшли весь цей час до централіза-, децентралізації, ми її робили, а зараз, в принципі, забрали велику кількість коштів. І тут головне зараз тепер не втратити те надбання, до якого ми йшли там з дві тисячі чотирнадцятого року, це саме децентралізація, коли місцеві громади розпоряджаються своїми коштами.
Російська Федерація просить низку країн повернути продане їм російське озброєння і техніку. Про це зазначає The Wall Street Journal. Вони поспілкувалися з людьми, які володіють відповідною інформацією. Так кажуть наші колеги-журналісти з Wall Street Journal. Раніше російська влада порушувала укладені до контракти з постачанням зброї до третіх країн, аби залишити їх в себе і використовувати у війні проти України. Зараз же звертається за такою технікою та озброєнням. Коли звертаються за такою техніком, технікою і озброєнням? В яких випадках, Романе? Я думаю, ви нам поясните і аудиторії прямого більше.
Ну, ми розуміємо, як і зараз зменшується потенціал Росії, не дивлячись на те, що це країна, що ще з Радянського Союзу мала найбільшу кількість танків, озброєння, техніки. І Росія не розраховувала в першу чергу, ми це також розуміємо, на такі втрати на території України, тому що Росія, вона, ми ж розуміємо, все це озброєння, яке в них є, воно робилось в першу чергу не для війни з однією якоюсь країною, а для війни з блоком НАТО. Тому з цього ми маємо розраховувати ці ресурси. І зараз, коли амбіції Росії залишаються ж не тільки обмежені Україною, вони в себе поставляють як геополітичного гравця, а щоб вирішити питання геополітики, у тебе має вистачати зброю і на ту війну, в яку ти в'язався, яку ти ведеш, і де ти несеш втрати, і ще й на рівних розмовляти з іншими країнами, які в тебе є також, які, в яких є ж так, також великі ресурси, розуміючи, що ти будеш втрати такі самі нести практично кожного дня. І от росіяни зараз намагаються, да навіть ті ракети, які є, да, вони по нам їх вистрілюють, там у них якісь запаси є, але знову ж таки, е, говоримо про те, що Росія е, своїми ракетами намагається загрожувати іншим країнам. Для цього треба набагато більше, а ефективність цих ракет вже показала. Вони вибили в минулому році, поки не почали відбудовувати майже весь свій ракетний запас, ну, більшу половину, але не змогли навіть е, там повністю зробити блекаут в Україні. І це ж до цього ж ніхто таких ракетних атак масових не робив і не знали ефективність ракетних ударів. А зараз Росія показала, що навіть проти одні, одна, скажімо так, одна країна може з цим боротися, а весь блок, ну, дійсно. Тому всі, все те, що відбувається в Україні і як Україна воює проти Росії, все це відбувається в першу чергу, відбивається на взаємостосунках Росії з іншими партнерами або не партнерами, скажімо так, на геополітичному. Тому Україна їх дуже серйозно принизила в цьому плані, коли ще ніхто не вступав в війну, а росіяни вже показали, що вони не здатні вести бойові дії більше, ніж з однією країною, звичайним озброєнням. Тому вони і намагаються зараз повернути те озброєння, яке вони передавали тим країнам, бо це, як правило, кому вони продавали, для них зараз це дружні країни, з якими вони можуть ще мати. Вони не можуть закупити сучасні танки, сучасну артилерію, сучасні там боєприпаси. Вони можуть закупити те, що вони колись комусь передали. Тому їм потрібно нарощувати, втрати у них великі, і вони намагаються повернути це різними способами.